Те, що циркон застосований, підтверджено. В частині збиття, ну тут ще треба експертувати, я не готовий дати 100% відповідь, що він 100% збитий. Циркон – найсучасніша ракета морського базування, він в основному розроблений у протикорабельній версії для запуску із важких фрегатів класу «Адмірал Горшков» проект 22350, а також із підводних човнів найновіший «Ясень», дещо старіший «Антей», якщо мені пам'ять не зраджує, там до 12 пускових установок, плюс мінус дійсно далекобійна ракета до 1000 кілометрів, декларують, що також гіперзвукова, але мене беруть великі сумніви, бо «Кинджал» виявився далеко не гіперзвуковим, «Кинджал» ніщо інше, як дороблена у повітряній версії ракета «Іскандер», і то є великі сумніви, що там є 14,5 тисяч кілометрів на годину, як вони декларують. З циркона доволі важка бойова частина 200-300 кілометрів. І тут є два нюанси, які треба розібрати. Момент перший, якщо вони вдаються до застосування цієї ракети, то це означає, що вони зуміли інтегрувати її в сухопутну пускову установку. Думаю, що це бастіон, тому що завдати ударів з морських платформ вони не можуть, бо немає цих носіїв акваторії Чорного моря. Ми розуміємо, що перелетіти континент умовно із Північного Льодовитого океану це нереально, бо всього на 1000 кілометрів. І що якби були пуски із Середземного моря, то також це обов'язково було б зафіксовано. Думаю, що це все ж таки пускова установка «Бастіон». І отже, інтегрували найновішу ракету, тобто не будуть здаватися, будуть шукати всі можливі варіанти, щоб завдавати нам дошкульних ударів. Але з іншого боку, якщо доходять саме до такої ракети, котра не придумовувалася, не задумовувалася для того, щоб її використовувати в сухопутній частині, це означає, що все геть кепсько у стратегічному сенсі із серйозним ракетним озброєнням. Хоча як кепсько, треба правильно підійти до розуміння цієї обставини в межах 100-130 ракет класів «Кинджал», Х-101, 555, ПО та саме 800 «Онікс», 3М14 «Калібр», Х-31, 35, Х-59, вони зуміли поставити на конвейер. Але якщо більше ніж 8 тисяч, аж стільки ракет застосовано проти нас, не зламало ходу війни, то і оцих от кілька ракет, бо їх не може бути більше ніж кілька штук, підкреслюю, навіть не кілька десятків, а кілька штук, ходу війни точно не зламають.